Об одинадцятій на Круглій площі досить людно, як для Полтави. Зібралися тут любителі двоколісних, які вирішили долучитися до масштабного велопробігу. Серед них і десятирічний Максим.
Я перший раз я сів, сів шість років на велосипед.
Як це було?
<laughs> Впав зразу.
Тепер професіоналом себе не назве, однак катається на двоколісному залюбки.
Я не те, що люблю професіонально займатися ним, я просто люблю їздити часто і все. Це приносить мені велике задоволення о, кататися з друзями разом по місту.
До акції долучилися і професіонали, і ті, хто просто вміє осідлати велосипед. Загалом учасниками акції стала близько тисяча людей. Налагодити транспорт перед стартом їм допомагав Роман. Задля цього приїхав до Полтави з Києва.
Раніше працював з людьми, треба тепер з технікою попрацювати. Щоб порівняти трошки.
З одинадцятої на позиціях і патрульні поліцейські. Свій плановий вихідний на позаплановий робочий день змінили копи четвертої роти.
Патрульная сегодня работает в обычном режиме, заступил на смену двадцать один экипаж. Также дополнительно для охраны общественного порядка и обеспечения дорожного движения вовлечены дополнительные силы, то есть сорок человек дополнительно вышло сегодня на службу.
Рівно о дванадцятій колона велосипедистів стартувала за визначеним маршрутом. Упродовж десяти кілометрів її супроводжували один пріус попереду та два позаду. Близько тридцяти хвилин рух автомобілів по кільцю був дещо паралізований. Втім, обійшлося без інцидентів. До фінішу учасники пробігу на двоколісних дісталися неушкодженими.